Дякую. Я живу поруч біля кінотеатру «Жовтень». І дякую молодим людям, які прийшли захистити цей заклад. Туди ходять мої діти, туди ходять мої внуки. Але я знаю, що з усього міста впродовж десятиліть туди ходять люди для того, щоб подивитися фільм, для того, щоб поспілкуватися. І я радий з того, що така велика кількість молодих людей самі здатні організуватися. І справа не тільки в кінотеатру «Жовтень», а справа в тому, що ми показуємо владі і кримінальним елементам, що так не повинно бути і що так не буде, що ми змінимо ситуацію. І хочу повернутися в історію, коли я був таким самим молодим, як ви, і ми змогли підняти в Радянському Союзі на страйк один мільйон сто тисяч шахтарів, і в тому числі в Донбасі п'ятсот п'ятдесят тисяч. І ми, у нас тоді не було політики, але ми тоді, вимагаючи якихось конкретних речей, серйозно долучилися до того, що той союз розвалився. Але сьогодні нас мають, хочуть повернути туди. Тому ця війна на Сході, яка відбувається. І тому гинуть сьогодні наші молоді люди, чого ми не можемо допустити. І ось тут, захищаючи заклад, кінотеатр «Жовтень», ми сьогодні гуртуємо громадськість для захисту держави. Ми сьогодні гуртуємося для того, щоб захистити наші інтереси і показати владі, що не повинно бути так, що ми відстояли цю владу, а вона вже сьогодні не звертає на нас уваги.
Кінотеатр «Жовтень» – це велика реліквія Києва. Через цей кінотеатр пройшло дуже багато поколінь, в тому числі і моє покоління. Будучи ще зовсім молодим, я зустрічався зі своєю дружиною, і ми часто ходили в цей кінотеатр. Я вважаю, що це досягнення киян, які зберегли цей кінотеатр, і то, що сьогодні робиться по його знищенню, і забудовники хочуть на його місці побудувати якусь будівлю, якусь будівлю, це не є правильним. Це, цей заклад повинен зберегтися для киян, як та реліквія, яка є на, є на, на сьогодні в нашому місті. Це місце, де зустрічаються люди, це місце, де е, збагачуються люди е, кінострічками, де незалежна профспілка, Київський об'єднаний незалежні профспілки вважає, що цей заклад повинні, повинні зберегти. І тому ми сьогодні тут, на цьому заході, просто протестуючи проти е, цього свавілля, яке робиться на сьогодні з цим е, закладом.
Жовтень! Дякую.